Вітаю вас на першому українському каналі про імміграцію в Італії. І е, хочу вам повідомити, що з'явилася перша інформація про, в інтернеті про продовження терміну дії тимчасового захисту. А саме, газета Il Sole ventiquattro Ore опублікувала, що сьогодні був поданий на стіл новий проект указу про прийом переселенців прем'єр-міністром Джорджіо Мелоні. В принципі, цього можна було і очікувати після візиту в Україну і спілкуванням з нашим президентом паном Зеленським. Тому нічого дивного, що зразу такі і зміни. Отже, прем'єр-міністр Джорджія Мелоні з іншими міністрами подала сьогодні новий проект закону, який буде коштувати Італії триста шістдесят дев'ять мільйонів євро на дві тисячі двадцять третій рік. Так принаймні повідомляє газета Il Sole ventiquattro Ore. В даному проекті указу є п'ять статей, які будуть регулювати діяльність зараз різних структур на території Італії по відношенню до переселенців. Але я думаю, нас сьогодні цікавить найголовніший термін дії тимчасового захисту. І в даній статті можна прочитати, що термін дії дозволів на проживання, тимчасових дозволів на проживання, яких закінчується четвертого березня дві тисячі двадцять третього року, які були видані громадянам України відповідно до рішення Ради Європейського Союзу триста вісімдесят два від четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, і пише, залишаються дійсними протягом шести місяців. Вони будуть скасовані лише в тому випадку, якщо Рада вирішить припинити тимчасовий захист. Тому, звичайно, це є проект указу, чекаємо на його підписання, опублікування і імплементування, входження його в дію, і будемо бачити, що ж це означає, залишаються дійсними протягом шести місяців. Це буде означати, що нові дозволи на проживання будуть видаватися на шість місяців, тобто до вересня місяця. Це буде означати, що ем, дозволи на проживання, які зараз у вас є на руках, ніхто не буде поновлювати і у вас нової дати закінчення не буде. Це буде означати, що особа зможе з цими дозволами виїжджати з Італії чи не зможе, а тільки повинна перебувати на території Італії. Є багато-багато запитань, на які зараз чекаємо відповідей. Але, звичайно, відповіді будуть тільки тоді, коли буде опубліковано і даний указ, і він вступить в дію. Тоді і будуть різні вже там новинки, уточнення і як реагувати на що.
Чекаємо, підписуйтеся на канал, зразу буду вас повідомляти, залишайтеся зі мною, користуйтеся інформацією і миру всім. До побачення, до нових зустрічей. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії.